Особове ім'я Брусьо в Україні документально не засвідчене, але є кілька співзвучних прізвищ, як от Брус, Бруса, Брус, Брусьо, які в Карпатах фіксуються з початку 17 століття. Імовірно, згадане ім'я, як і у болгар, раніше виконувало роль охоронного особового імені, яке мало відвертати увагу злих сил від дитини. Записи прізвищевих назв: 1607 р. Кріпак Брюса Микола, село Турички, 1618 р. Кріпак Балас Брюсков, 1715 р. Кріпак Ст. Брюско, село Колочава, 1820 р. Прізвище Брюс, село Торгановичі на Бойківщині. Прізвище Брус є також у сербів, хорватів та поляків. У поляків існувало ім'я Брюс Брюс, яке вживалося упродовж середньовіччя. В Україну ім'я Брусьо могли принести болгари. Там у варіантах Брусьо і Брусо здавна давали ім'я дитині як назву некоштовного предмета на зразок блех, брус, камен. У сучасній болгарській мові апелятив брус має такі ж значення, як і в українській. Точильний камінь, камінь для гостріння, чотирикутна колода.